В Ірпені коштом UNITED24 відновили два будинки, пошкоджені внаслідок російської агресії. Майже 300 мешканців багатоповерхівок на вулиці Мечникова, 104А та 106 вже можуть повернутися до своїх домівок після ремонту, проведеного в рамках ініціативи UNITED24 за підтримки ПРООН. Будинок на вулиці Мечникова, 104А був відновлений після значних пошкоджень. Замінено вікна, двері, відремонтовано стіни, покрівлю, фасад, утеплення та інженерні мережі. Також було відремонтовано 28 квартир. Будинок на вулиці Мечникова, 106 отримав нову покрівлю, вікна, двері, оздоблені місця загального користування, а також відремонтовано 32 квартири. Ці роботи стали частиною програми відновлення, в рамках якої на Київщині вже введено в експлуатацію 6 із 18 багатоквартирних будинків.